Леся Українка контра спемспером. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чого так жалю в голосінні проминуть молоді і літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім крутім перелозі. Буду сіять баровисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораля доволі міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагуту страшною, буду пісню весело співать. Довгу темну нічку не видно, ні стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед блиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити буду, геть думи, сумні.